Бли- Близько двохсот доларів тут би коштуватиме оренда самої оцієї землі, наприклад. Тобто можна е, взяти в оренду за двісті доларів на довгий термін таку землю і побудувати отакий будинок за п'ять тисяч доларів і отам собі жити. Оце в отакій от місцині. тридцять доларів, ну майже двадцять сім двадцять вісім доларів. Це якщо орендувати отаке. Ну так само практично я зараз двадцять три долари плачу за готель. Тобто чотири долари різниця, оце можна приїхати на отакий практично безлюдний пляж, майже дика місцевість. Ну, оце такий якраз пляж, як е, з туристичних е, картинок, от саме такий пісок, такі пальми. Але ж е, треба враховувати, що тут, бачите, яке море. Це вважається некрасиве, погане. Е, Воно мілке.